Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як у громаді пройшла акція «Різдво в коробці» та кого привітали з перемогами у відділі освіти? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і про деталі.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. США готують новий пакет допомоги Україні на один і два мільярда доларів. Про це повідомляє агентство Reuters. Відомо, що до пакета увійдуть системи П П О та артилерійські боєприпаси. Укрзалізниця доправила вісімнадцять тисяч вагонів із зерновими за зниженим тарифом. Для втілення проєкту на підтримку аграріїв уже використали понад двісті тридцять три мільйони гривень. Знижка за цією програмою становить тридцять відсотків.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин. Народний депутат від Яворівщини Павло Бакунець закликав ухвалити рішення, яке позбавить представників заборонених партій мандатів і права балотуватися до Верховної місцевих рад в майбутньому. Маємо його пряму мову.
Я закликаю парламент обрубати можливість, власне, кремлівських впливів на політику як і в парламенті, так і в всіх органах самоврядування по всій країні. Адже інакше такі наративи підривають довіру між суспільством і владою. Як же ж інакше вам дивитися в очі тим, хто воює, а особливо їхнім родичам, родичам наших героїв. Тому я закликаю, ми повинні зробити цей історичний крок, вже, вже, вже настав час.
Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги» провів акцію «Різдво в коробці», подарувавши свято для ста дітей Новояворівської громади. Подарунки отримали діти різних вразливих категорій. Відділ освіти міськради оголосив переможців обласного конкурсу авторської відеопоезії «Відлуння війни моєї від МАН». Зокрема, перше місце здобули Надія Гунькало та Софія Плохих, а срібло змагань у Марії Рубай та Вероніки Хім'як. У Шклі привітали Вікторію Кічуру з перемогою у всеукраїнському конкурсі малюнків «Зелене відновлення України. Дитячий погляд». У Шклівській бібліотеці розповіли, що проєкт підготувала Національна бібліотека України та її благодійний фонд розвитку.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту: відбувся традиційний всеукраїнський турнір із гандболу «Кубок мера», а також турнір «Кубок Святого Миколая». Дводенні змагання пройшли серед дівчат. У поєдинках брали участь команди з кількох міст. Всі учасники отримали нагороди та солодощі. І про погоду на вихідних в області: мінлива хмарність, температура вдень плюс три градуси, уночі мінус один, вітер три-п'ять метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне, тож нехай ваш вечір буде натхненним і затишним разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.